Лимон. Коротше, ми зараз в магазині купили тільки що собі форель. І це, звісно, новий наш влог у двадцять четвертому році. Ми їдемо зараз до мене в село в ліс запікати е, форель.
Зловив на хороший настрій. Отакий крючок.
Зараз з Гнатом купляємо всякі продуктички, всякі, е, що нам треба для риби, щоб запекти.
Ті тьоті так дивилися, ми якби покликали їх з нами, вони би собі ще одну взяли за свій счет і поїхали би з нами базарі, лишили би ту роботу.
Сто процентів. Ми вже в Прошові. Йдемо в цей ліс. По дорозі подивимося, може познайдемо якісь сліди зайців, щоб їх потропити. В нас є два рюкзака. Один, два. В одному в нас провізія, в другому що?
Інструмент.
Інструменти. А ми йдемо зараз в ліс, шукаємо першу ліпшу поляну, будуємо собі сховище, роб... варимо чай і запікаємо форель. От такий в нас план. Тому, думаю, виживемо. Снігу по коліна. Ми вже в лісі вибираємо собі місце, де ми будемо собі сидіти. Поки що підбираємо підходяще. Запримітило там прямо пару колодочок. Завішали тут наші рюкзачки. Отака в нас локація. І забираємо ті кору.
Кора нагадає.
Щоб розпалювати вогонь, не знаю, може буде горіти.
Це щось не виглядає так, ніби вона буде горіти.
Було б на повному виживанні без м'яса, то ми б шукали зараз отут всяких жучків.
Термітів.
Це вони тут все пожерли. Там є кадр, як воно загорілося. Наступний кадр вже буде, як воно горить.
Отак знімається відеопостанови, підписники.
Ось так повно. Така от двіжуха.
Я вже дивився, що вона себе представляє, як перед тим, як ставити в машину.
Я би пиляв тепер цей, щоб воно було в повітрі, бо я зараз розпиляю тут, воно впаде на землю, буде неудобно тут пиляти. Забирай качину.
Я думаю, нам цього жару повністю достатньо. Хо-хо-хо. Хорош.
Це залетить мені в інстаграм.
Ну.
Як має бути.
Нат, показуй майстер-клас. О. Топ. Отак ми заправили і покажи, як там всередині. Супер клас. А зараз ми додаємо до неї ще олії, лимона і розмарину і ставимо на, на, на вогонь.
Снігом чи водою?
Йой, давай зі снігу зробимо чай. Отакого води зараз свіженького знайдемо, який нападав.
Його треба добре втрамбувати буде. Давай.
Давай. Робимо чай зі снігу зараз. А, дивіться, яка у нас форель класна. От ми її виставили буквально один переворот, і вона вже така так класно припеклася. Топчик. Зараз будемо робити собі чай. Вона поки набирає свіжий сніг.
Ми топимо сніг на чай. Це одна на газовій горілці, друга на вогні, ще сніг не стопився повністю. Ось наша рибка. І готуємо овочі гриль. Чуть-чуть олії. Нарізані овочі. Все, можемо ставити на вогонь.
І так, що в нас є? На дворі, як завжди, вже ніч. У нас є тут камамбер разом з запеченими овочами.
О, отак от на газовій горілочці це все робимо. Тут у нас є форель, готова вже. Робимо ще грінки до неї. Тут у нас на відкритому вогні смажиться, вариться чай. Там ще під низом запікається картопля, яку не видно вже. І Гнат ще навіть яблуко поставив. Тому будемо зараз їсти скоро. Риба готова, картопля навіть готова, грінки, чай, камамбер з овочами, світло, Гнат, вогонь. І ще один чай доробляється.
Вже кипить.
Просто бомба. На дворі, я вже казав, ніч. Погнали. Тестуєш?
Там.
Вона.
Дуже смачно. Не вистачає солі. Блін, ті спеції солі, напевно, що немає.
Ну.
Але я сильно солене не їм. Просто смакота. Пробуй. Пробуй. Просто тане в роті.
Ммм. Ну так класно лимончиком пропиталося. Топ. То, що треба. Все, от ми і завершили наш тріп. Ми з'їли всю рибину, всю камамбер з овочами. Картопля, на жаль, не доробилася. Вогонь навіть трошки собі розвели, щоб нам було тепло, вже теж згорів. Ще один чай на дорожку нам доготавлюється. І все. На тому ми і прийшли додому. Гнат довольний, я теж довольний. <laughs> Текст на ходу придумаю. І е, збираємося в машину, заносимо, за, за, запускаємося і їдемо додому. Всім пока.